Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На околицях великого міста на північному заході Росії пролунала серія вибухів. Потужний детонаційний удар вдарив по військовій частині, де розташовувались казарми солдатів та секретний підземний бункер. Удар зруйнував основні житлові споруди. Кілька поверхів бункера провалились. Виникла масштабна пожежа, що охопила прилеглі будівлі, склади боєприпасів, транспортну інфраструктуру. За попередніми даними, десятки одиниць військової техніки вийшли з ладу, кілька десятків бронетранспортерів, вантажних автомобілів із боєприпасами знищено. Персонал, який був на чергуванні в бункері, загинув. Точна кількість невідома. Місце вибуху — військовий об'єкт, що належить до житлового сегменту військової бази, так і до прихованої командної структури. Вхід до бункера замаскований під технічне приміщення, повністю заблокований уламками. Рятувальні служби Росії прибули, але доступ до зони обмежено через загрозу вторинних вибухів. Впродовж кількох хвилин після удару пожежа перекинулась на сусідні склади пального, що викликало стовп кіптяви і диму, видимий із значної відстані. У військовому секторі країни оголошено режим підвищеної бойової готовності. По всій Росії вводиться заборона на пересування поблизу об'єкта. Сім'ї загиблих військових повідомляють про траур. Підрядчі служби виїжджають на оцінку збитків. З боку української сторони аналогічні служби відзначають, цей удар значно знизив оперативну спроможність противника на північному напрямку, оскільки зруйновано не лише житлові об'єкти, але й ключову підземну командну ланку. Координація сил супротивника тимчасово порушена. Українські розвіддані фіксують, що кілька підрозділів, які повинні були рухатись на південь, залишились в очікуванні наказів. Резерви не було переключено вчасно, а техніки, що мала переїжджати, вже немає через пошкодження вибуху. Логістичний ланцюг підірваний, боєприпаси, паливо, яке перебувало в складі неподалік бункера, знищення у пожежі. Втрати супротивника можуть сягати понад 500 осіб в живій силі, десятки одиниць техніки знищення. Що ж, удар по тиловій інфраструктурі, особливо коли він зачіпає житлові командні елементи, має подвійний ефект. Матеріальні втрати супротивника поєднуються з деморалізацією, коли військовий об'єкт з секретним бункером руйнується, командний ланцюг вислизає, резерви стають неорганізованими. Для України це сигнал: треба не лише наносити удари, а й миттєво реагувати на розпад супротивника, просуватися по слабких точках, не чекати стабілізації ворога. Проте треба врахувати, що Росія навіть за таких обставин може мобілізувати резерви і вжити заходів репарації. Тому швидкість і точність дій мають бути вирішальними. В перші години після вибуху російські канали зв'язку зафіксували хаос. Кілька ключових генералів, що перебували в бункері, не входили на контакт. В результаті цього а регіональні командні центри не могли перейти на резервні канали. В результаті цього частини, що розташовувались в Мурманській, Ленінградській областях, перейшли в стан очікування, фактично припинивши маневри, які були заплановані в межах масштабних навчань. Північному військовому окрузі, який керує обороною Петербурзького регіону, почалась несанкціонована ротація особового складу. Військові вимагали роз'яснень, але відповідей не надходило. Пожежа на території об'єкта продовжувалася понад 10 годин. Були задіяні 40 одиниць спецтехніки МНС. Проте частина з них таки не змогла дістатися до епіцентру. Зона була заблокована уламками, а ризик нових вибухів залишався високим у радіусі кількох кілометрів. Місцевих мешканців, які проживали поблизу закритої зони, евакуювали. Проте урядові органи не оприлюднювали жодної офіційної карти ураження чи маршруту евакуації. Паніка ширилася навіть у цивільному секторі. Близько 200 тіл загиблих військових вже витягнуто з-під завалів. Багато з них ідентифікуються як службовці підрозділів зв'язку і управління. Російська військова аналітика, що спрацюють з МОРФ, Вже визнають, що удар знищив одне з ключових командних ядер, створених для контролю над арктичним, балтійським і північно-західними напрямками. Це значно знижує координаційну спроможність усього північного оперативного командування, що особливо критично в умовах, коли РФ веде бойові дії на кількох фронтах. Втрата структури управління, також персоналу з доступом до закритих каналів означає потенційний витік чутливої інформації, яку наразі не вдається ні зашифрувати, ні нейтралізувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.